Друзі, усім вітанечко! Ви на каналі Полтавчаночка. Я до вас сьогодні із українським борщиком. Ось він у мене такий тільки-тільки зварений. Дехто писав томатний суп, тому я вирішила продегустувати його сьогодні разом із вами. Добавила ложечку сюди сметанки, як ви бачите. Картошечка тут, м'ясний бульйончик, капусточка молоденька, перчик білозірка. Обов'язково до борщу я беру, значить, чорний хлібчик, шумава. Полюбляю з АТБ, досить мені там подобається хліб, особливо чорний. І цибулька. Порізала цибульку без чесничку, буде з цибулькою. Ну, знаєте, до українського борщу, та ще якщо я і родом із Полтавської області, тому ви скажете, що пасують, верніше смакують це пампушки, та, з чесничком. Згодна на всі 200, але я більше полюбляю хлібчик, тому що пампушка це добре, але <laughs> досить-досить смачно. На годиннику 7 година вечора. Я сьогодні повністю голодна. Зранку, як випила каву, більше я сьогодні... А, правда, 3 груші з'їла. І все. Було досить спекотно, перебивалася водичкою. Взяла я сьогодні салфеточку, бо вчора я до вас вибігла без салфеточки на вечерю. Да, можна часничок. Але я у борщ його не додаю в загальну каструлю. А от окремо можна, хто полюбляє, тому що не всі ж полюбляють часник. Ви мені писали під коментарях, а де часничок? Я згодна, що це смачно, але ж ми маємо розуміти про те, що не всі полюбляють, і тим паче в мене є і дитина, яка не любить, наприклад, того самого часнику. Так все досить-досить смачно.
Гаряче тільки зварила. Пізно вже варила борщ. Так, розповідаю, чим я сьогодні займалася. Знову у мене тут бджілка літає чи оса. Груші ростуть. Потихеньку спінуть. По пару штук в день їм. Значить, була в мене сьогодні зустріч із майстрами по опаленню. Один з них головний, інший помічник. Оцінили вони весь об'єм роботи. Сказали, все мені розпишуть, скільки батарей, скільки чого потрібно. Котел буде двохконтурний. Це навісний. Це розповідаю для тих, хто стежить за ремонтом, тому що є в мене підписники, які от саме більше приділяють темі ремонту. Але ж знову таки, знаєте, вся загвоздка в тому, що вони не можуть і розпочати робити толком, поки не зроблять мені внутрішні роботи, тобто із стінами, поки не буде порядок із лоджею. Тому що все один в одне упирається. Хочу теплі поли, я казала, на кухні і у ванні. І знову ж таки, вони тільки роблять теплі поли від газу. Тобто, а мені я хочу від світла. А ті, хто від світла роблять, це електрики. Тому, не знаю, знаєте, так все по колу йде. І нема ні початку, ні кінця, мені здається. Зараз наїмся, буде смачно.
Такі то справи. На 4 години вечора їздила з ними. Десь годинку пробули. Да, вони, знаєте, такі толкові, вони і в Полтаві працюють, і в Зінькові зараз у лікарні закінчують опалення. Тобто це люди, яких порекомендувала. Тобто не то, що я десь знайшла там, знаєте, по газеті, по інтернетові. Я знову на дворі сиджу, як ви бачите. Ночі холодні. Потрібно малому вже в лікарні взяти довідку на 1 вересня про стан здоров'я. Ну, це обов'язковий медичний огляд. Де сьогодні так і не їздила, тільки була на роботі, потім додому. І зізвонилися, тому що вони домовлялися, сказали про те, що ми сьогодні годинки так у 4 можемо зустрітися. Така справа. Так що думала одне, думала я вже за літо я все маю зробити. Але моє бажання з можливостями трішки не збігаються. Так що такий в мене борщик. Дуже-дуже смачний. Буряку я категорично не люблю. У мене бабуся додавала буряк. І мама деякий час, а потім перестала. А як це смачно.
Завтра вихідний, субота. Праздничок. Ми всі церковні всі свята, вони в мене на всі залишились, які були. Ми ні по якому новому не святкуємо. Завтра мого брата вже день народження. У нас так один за одним. Потім чоловіка, потім у мене. Це такі справи. Хліб люблю, він досить такий легесенький. Шумава. А вчора їла хлібчик, я забула вам назву сказати, прибалтійський. Може, хто буде в АТБ, якщо у вас у населеному пункті, да, є цей супермаркет, то якщо полюбляєте чорний хлібчик. Бо я люблю так експериментувати, то один, то інший. Вони нічим не хужі. Але з борщом саме то. Ось такі то справи. Тихо, вітру нема. Ночі холодні, закриваємо навіть уже і вікно, бо свіжо. Ну да, все вже до 1 вересня, до осені. До речі, хотіла сказати, у нас завтра у Опішні, це Полтавська область, хто мене дивиться, відбудеться фестиваль борщу. Я не була там ні жодного разу, а от знайомі, які їздили минулого року, то розповідали про те, що фестиваль проходить у такому, знаєте, форматі, як ну, скажімо, дегустації, де готують український борщ за різними, ну, варіантами, я б сказала. Да? І от дегустують. Тому цей захід так і зветься. Фестиваль українського борщу.
Але б хотілося потрапити. А тут і м'яско є, все є. Це бомба. Ну, тож так, знаєте, в обід спекотно, одна вода. У 7 вечора зараз борщу наїмся. Якось так. Ще може сюди сала. Ну, я вже просто дивлячись на те, що 7 година вечора, думаю, все, стоп. Так, ну що, доїла я борщик. Дуже-дуже було смачно. Так що готуйте, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Давайте будемо спілкуватися, давайте будемо такі, знаєте, встановлювати вже пора б контакт. У нас вже скоро буде 500 підписників. От, і планую вийти в ефір, коли ми дійдемо до 500-очки. Завдяки вам. Тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. І до наступного відео. Па-па!